Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках 500+. Ну що ж, друзі, сьогодні 10 червня, ми працюємо на пасіці. Це бджолопакетна пасіка. Я обіцяв трохи раніше відзняти відео про роботу з пакетами, яку ми проводили десь 10-12 днів тому назад. Але через те, що розрядився мікрофон, на жаль, відео не зміг загрузити для вас. На той час ми робили теж розширення бджолопакетів вощиною. Також ми клали тоді на той час по дві або три полоски від варотозу варофлу. І зараз ми проводимо чергове розширення бджолопакетів. У нас в деяких бджолопакетах є за заставною дошкою по декілька сушнин, які ми ще поклали тоді весною. До цього часу ми всі розширення робили тільки вощиною. І зараз підкладаємо ці сушнинки, які в нас були на запасі. І якщо їх нема, то докладаємо далі вощиною. Ну що ж, дивимося розвиток бджолиних бджолопакетів станом на 10 червня. Одразу, друзі, забираємо вже полоски, які ми клали. Чесно кажучи, відпрацювали вони на 100%. Я дуже задоволений їхньою роботою. Тобто ціна і якість досить непогана. Бо бачив і впевнився сам в тому, що там, де кліщ був, то він сипався. Тому Ворофлу себе оправдовує. Це не реклама, в мене від цього нічого нема. Але кажу, що вони дієві, ці полоски працюють. Що стосується бджолопакетів. Дивіться, ми з них мед не відкачували. Коли цвіла біла акація, йшли дощі, але все ж таки до 6-7 кілограмів меду вони собі піднесли. Ми в них мед не забирали і встигли дати вже 5 разів по 1 літру медового сита через кожні 2 або 3 дні. Тобто ми особисто це робимо при закладці вощини. Як тільки ми розширяємо вощиною, ми намагаємось там через кожні один або 2 дні дати по літру медового сита для того, щоб бджолам легше і скоріше вони відбудували вощину і маточка мала змогу працювати.
Знімаємо годівничку. Бачимо вже гніздо з пакетом доволі таки плотно обсиджен бджолою. Тому ми його зараз розширюємо одразу на 4 або 5 рам. І дивимося стан розвитку такого бджолопакета на сьогоднішній день. Це от вощинки, ну, сушнинка під засів, ось така от достатньо правильної форми. Ми їх теж будемо класти зараз під засів. Ось така от вощина, ну, сушнинка теж. Вона ще для праці на цей рік піде, досить непогана. І от третя. Зараз ми підкладемо три ось таких сушнинки і дві вощини. Далі все розширення буде йти знову тільки вощиною. Нам треба зараз максимально дати старт, щоб маточка ще скоріш насіяла якомога більше розплоду, для того, щоб ми встигли на сонях, який в наших краях вже заквітне, думаю, що через 2 тижні. Ну, дивимось, друзі. Це медова рамочка. Одразу за медовою я буду класти одну вощинку, бо бачу, що далі вже в нас іде засів. Ну, тут маточка ще не зачервила, але вони повичищали рамочку. Так що вони її зачервлять, думаю, через день-два. Це буде залежати від стану. А ось ця вже засіяна і вже з червачками. Тут медок та пилок, перга. Ну, дівчатка працюють. Так, дві рамочки. Одна з розплодом, але там розплоду небагато. Рамочка під номером 3. Дивіться, це вже цьогорічна вощинка, повністю відтягнута, залита метком. І тут вже маточка позасівала, та вони печатають. Ну, досить непогано. Ну що ж, перша рамочка з повноцінним розплідом, і ми кидаємо одну сушнинку під засів і дивимось далі. Забираємо полоски.
Так, друга рамочка теж з печатним розплідом повністю. Тут мед з пергою. Вже бачимо, що матці треба дати змогу, щоб вона могла сіяти якомога більше. Це вже дві рамки з розплодом. Так, це у нас третя. Це теж цьогорічна вощинка. Дивіться, відбудована дуже якісно. Позасівали бджолки, позапечатували розплід. Так, дві рамочки. Тут ми знову кладемо одну сушнинку під засів. Так, і відтягуємо рамочки ще на дві. Робимо колодець такий, щоб зручно було працювати. Так, четверта рамка з розплодом. Теж перга. Дуже багато перги. Тут під початку розплід, запечатаний. Ось так от. Четверта рамка з розплодом вже пішла. Дивимось далі. Так. Тут теж перга та розплід. Тут ось позасівала маточка, ось цей от край. Ось тут. Так, п'ята рамочка. Ну, пилку в цій сім'ї забагато. Натягала вони її. Так, дивимось далі. Рамочка під номером 6. Що з нею? Так, ну тут повністю засіяна, застріляна зверху донизу. Це вже шоста. Навіть за чотирьохдневним личинкою. Шоста рамка. Це у нас йде рамочка під номером 7. Теж цьогорічна вощинка. От, відбудована, засіяна та запечатана. Так, це сьома, правильно? Сьома рамочка. Дивимось далі. Це вже розплід на восьмій рамці. Восьма рамочка з розплодом. Ну що ж, доволі таки непогано. І сюди ми кладемо одну вощинку.
Так, от біля розплоду вони дуже швидко відбудують і матці буде змога де працювати. Ну ось так от, станом на 10 червня вже на восьмох рамках є розплід. Ну, це в даному пакеті. І розширили ми його на 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 рам. Залишилось тут нам до 22 рам ще 5 рамочок покласти. Все інше подальше розширення будемо робити тільки вощиною. І це перше розширення, яке ми зараз зробили сушниною, для того, щоб маточка швидко позасівала і не тормозило розвиток нашого бджолопакету. В кого нема сушнини, нічого страшного. Наприклад, у 2021 році я абсолютно всі сім'ї розширював тільки вощиною, і бджолопакети так само. На той час, завдяки тому, що я розширював бджолопакети вощиною, матка постійно мала змогу працювати в якісних ячейках, сіяла тільки якісну, здорову, круту бджолу. Ми на той час в 2021 році взяли з одного бджолопакета 90 кг меду. А ті самі люди, які брали теж пакети, в той самий рік взяли по 60. Ось вам і результат: 30 кг меду з кожного бджолопакету. Це через те, що якісна вощина, добре відбудована, матка має змогу класно працювати, сіяти і нарощувати саме сильну бджолину сім'ю вже на головний взяток. 30 кг плюс кожного пакету на 100 бджолопакетів — це 3 тонни меду. Ну, уявіть собі, яка різниця. Ну що ж, дописуємо тут у нас. Ми розширили з 13 до 17 рам. 17 плюс. Дивимось далі. Покажу вам ще на одному або на двох сімейках бджолопакетних вже. Зранку ми встигли розширити вже більше за 100 бджолопакетів. Середньо це 16 рам. Деякі бджолопакети ми розширили вже на 20 рам. Дуже багато на 18 рам порозширювали. А в середньому це 16 рам. Ну, тобто бджолопакети стартанули, ну, суперово просто.
Це завдяки, все ж таки, я вам теж скажу, правильній роботі. Не треба в ніякому разі зараз відкачувати в пакетах мед, який вони принесли там, так скажемо, з акації або з якогось іншого медоносу. Тому що це повністю затормозить їхній розвиток. Цей бджолопакет перестане відбудовувати вам вже вощину, так як в них не буде достатньо сили, ресурсів та меду для цього. По-друге, маточка перестане червити. Ось повністю ви зіб'єте весь розвиток вашого бджолопакету і на головному взятку, соняху, ви не візьмете той результат, який би вам підійшов. Особисто мені потрібно, щоб пакет дав 70 плюс кілограмів меду. Як для цього року, ну, я думаю, що це можливо. І ми спробуємо це зробити. Якщо будуть дощі, то це може бути навіть як в 2021 році до 90 кілограмів. Ну, таку сушнину я не ставлю, це, ну, на вибраковку. Тут був мед, вони його поз'їдали. Я таку сушнину одразу відправляю на перетопку. Ну, ця рамочка для засіву, ну, якби непогана, але я її не покладу, поставимо під мед, бо мені теж не подобається, як вона відбудована. І я не хочу, щоб в таку неякісну рамочку бджоломаточка вела яйцекладку. Ну, дивимось, повністю плотно обсиджено бджоли 2, 4, 6, 8, 10, 13 рам. Ми зараз кинемо їм якнайменше 4 вощини. Одразу після першої кидаємо одразу вощину. Можна за схемою працювати 2, 3, 3, 2. Це теж буде суперово. Саме так майже я розширив всі бджолопакети. Тут просто я бачу, що в бджіл буде змога відбудувати вощинку навіть не біля засіву розплоду, а біля рамці з медом. Ну, тут медочок вони піднесли достатньо непогано. І рахуємо, друзі. Ось такий от розвиток наших бджолопакетів на сьогодні. Тут рамочка вся позасівана, весь розплід вийшов, ось маточка. Ось покажи. Ось такі от крутезні карніки в нас від Ореста. Йому великий привіт. Та Роману, звісно, Роману теж привіт від нас. Дякуємо за якісні бджолопакети.
Так. Ось дві рамочки кидаємо в вощину. Так, і робимо колодязь на ще три рамки. Тобто ми їм кинемо зараз якнайменше 5 рам вощини. І рахуємо, там була перша рамка з засіяним розплодом. Ось цьогорічна рамочка. Дивіться, вощинка повністю засіяна. Так, це вже друга. Полоски спрацювали суперово. Ось є навіть кліщ, який загинув. Ось такий от малесенький. На дні лежить мертвий. Так що полоски спрацювали суперово. Так, друзі, ця третя рамочка повністю засіяна з обох сторін. І вже личинка є. Так, це третя рамочка. Дивимось далі. Четверта, бачите, під печатку. Молодесенька цьогорічна вощинка. Ось саме з таких рам ми зараз наростемо якісно, дуже круту бджолу, яка збере для нас дуже якісний товарний мед. І в нас не тільки буде якісний товарний мед, але ще і здорова бджола, яка піде в зиму та добре буде зимувати в нас. Це вже четверта або п'ята рамка з розплодом. Ось так от. Ну, тут кидаємо вощинку. 4, да, 5 рам вже з розплодом, вощина. Далі знову рахуємо. Дивіться, цьогорічна вощинка. Повністю засіяна, печатна, вже лупиться бджола. Ось така от крута маточка, яка дуже якісно працює. Так, шоста рамка з розплодом. Дивимось далі. Це повністю рамка забита пергою. З обох сторін. Ось така от різнокольорова, дуже яскрава. Ну, супер. Для розвитку це те, що треба. 6 рамок з розплодом. Ця йде в нас з пергою. Полосочку забираємо. Так, це вже в нас сьома рамка з розплідом.
Ось так от. Супер, тут теж перги дуже багато. Так, сьома рамочка. Тільки уявіть собі, що від однієї рамки з розплодом вилуплюються дві рамки бджоли, а ми вже нарахували тут 7 рам якісного розплоду. Дивимось далі. Це вже восьма рамка. Це теж, друзі, цьогорічна вощинка, яку бджолопакет відбудував і маточка позасівала. Восьма рамка. Восьма рамка крутого розплоду. Це буде 16 рам повноцінно обсиджених бджолою. Так. Рамочка під номером 9. Тут застріляна. З обох сторін вже є 3-4 днівні личинки. Супер, просто супер. Це вже дев'ята. Дивимось ще одну. І тут зараз від залежності. Ну що ж, тут маточка вже позасівала внизу. З цієї сторони засіву ще я не бачу. Ну ось так от 9 рамок повноцінного розпліду. Це 18 рам бджоли через 10-12 днів. Тобто цей вулик через 10 днів просто буде кипіти від бджоли. Я певен, що саме такі пакети, якщо ви правильно з ними працюєте, правильно нарощуєте бджолу, як я казав, через кожні 2 дні по літру медового сита даєте, стимулюєте маточку, щоб вона працювала, вона круто відбудовує вощину, такий бджолопакет, якісно нарощує дуже добру бджолу. І зараз через 2 тижні, як зацвіте в нас сонях, то ці бджоли покажуть дуже чудовий результат. Ось кидаємо останню вощинку і закриваємо, друзі. Таким чином ми їм дали зараз 5 вощин. Вони їх дуже швидко відбудують, так як тут бджоли предостатньо. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. На 19 рам. Тут нам залишилось покласти ще 3 рамочки. І в нас буде повноцінні 22 рамочки з бджолою, яка піде працювати на головному взятку. Також ми плануємо дати ще десь 4 рази медового сита через 2 дні по літру. Це займе якраз ось ці от 10 днів. Бджоли в цей час відбудують ці 5 вощин, маточка їх позасіває. І ми вже будемо чекати на цвітіння соняху. І на соняху вже будемо докладати ті рамочки з вощиною, які ще треба добити вулик до повного.
Тобто тут 18 грам ми докидаємо 3, там де 16 ми докидаємо 5. На соняху бджоли будують ще швидше, ще яскравіше рамочки, так що будемо їм давати роботу і змогу далі розвиватися, щоб ми відкачали не один раз сонях, а як мінімум два рази ми плануємо. Ну, будемо дивитись від ситуації. Також сподіваємося, що ось ці дерева — це японська акація, вони теж квітнуть в останньому місяці літа. Так що сподіваємося, що із них ми теж зможемо взяти мед. Ось там, подивіться, от в нас бідони з забрусним медом. Він там гріється на сонечку. Ми будемо цей мед перемивати з тепленькою водою, доводимо до густоти. І такий от згущений сиропчик роздаємо по літру нашим бджолиним пакетам. Ну що ж, давай покажи по розвитку. Ось тут цьому розширили вже на 18 рам. Ось дивіться. Є різні абсолютно. Ось тут була 11, поклали 3. До 14 розширили. Тут було 12, поклали 4, до 16. Ось так. 16, 16, 17 рамочок. Тут те ж саме. Середнє, я казав, 16, але є дуже багато на 17, 16, 15. Ось таким чином, друзі. Працюємо, бджолопакети, ну, розвиваються дуже круто. Ну, це все ж таки. Тому що правильна робота. Я чому вам розповідав і казав, як працювати, як нарощувати силу бджолопакетів, як їх стимулювати. Це дуже важливо для того, щоб до того, як заквітне сонях, у нас були вже великі нарощені сили бджолиних сімей з багато бджолою, щоб вони носили мед. Або є такі люди, які от саме вже тоді, коли починає квітнути сонях, вони тільки починають нарощувати бджолу. Ну, це вже запізно. В той час, коли він квітне, той головний взяток, з якого ми беремо основну частину меду, бджоли до того періоду вже повинні бути максимально сильні, щоб ми зібрали товарного меду якомога більше. Ну, ось так от, друзі, працюємо. Сьогодні перевозимо ще одну нашу пасіку на інший точок. Переїхали ми 4 дні тому назад на соняшник, нашу іншу пасіку перевезли. Ну, може, я не можу помилитись, може, це було трохи раніше, може, 5-6 днів. Але я відзніму відео, покажу теж нашу локацію, куди ми перевезли основну пасіку. Там буде дуже теж цікаво та буде багато цікавої інформації саме для вас. Ну що ж, дякую. З вами був Михайло Томов, канал Пасіка на лежаках. Будь ласка, ставте лайки, не соромтесь, нехай це відео побачить якомога більше людей.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Бувайте!